Це Дорогобузька Свято-Успенська церква. Вона розміщена на Рівненщині. У храмі є точна копія однієї з найдавніших ікон не лише Рівненщини, а й України – Одигітрії Дорогобузької. Саме зображення цього образу представлятиме Рівненщину в унікальному проєкті під назвою «Вівтар Свободи». Задум полягає у тому, щоб нанести на 27 бронеплит, які рятували життя українських захисників, малюнки автентичних ікон з кожного регіону України.
Так, Одигітрія означає провідниця. Ця ікона, можна назвати, що є також провідницею людей до Бога. Приходячи до цієї ікони, люди, молячись перед цією іконою, тим самим крокують до Бога і спасають свої душі.
Автори проєкту розповідають, що бронеплити збирали разом із військовими. Вони мають на собі сліди від куль та уламків. Таких бронеплит із зображенням ікон є 27. Вони утворять карту України. Цю експозицію буде вперше презентовано у Києві. Далі планують тур по Україні та за кордон.
Ці ікони не просто є наша молитва до Бога, але це є свідченням навіть Божої присутності і Божого захисту над нашими воїнами, захисниками нашої держави.
Настоятель Дорогобузької Свято-Успенської церкви розповідає, що ікона Одигітрія Дорогобузька написана наприкінці 13 століття на замовлення князя Любарта. Після монголо-татарської навали потреба в таких святинях була велика. Згодом місто Дорогобуж занепадає та розквітає вже під час князювання Константина Острозького. Тоді і відбувається перша реставрація цієї ікони. Образ зберігся попри історичні потрясіння, які прокотилися землями теперішньої Рівненщини.
При більшовиках, при комуністах храм руйнується, його перетворюють в склад, в клуб. Ікону в ХХ столітті, в 80-х роках ХХ століття знаходять мистецтвознавці, просто висячи на стіні, під снігом, під вітром, під дощем. Але ікона вистояла, зруйнувалася, звичайно, сильно, але вистояла. Її вдалося реставрувати.
Зараз оригінальна ікона знаходиться в Рівненському краєзнавчому музеї. З огляду на складну історію вона є не лише духовним оберегом, а й нагадуванням про незламність українського народу. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.